Колишню стометрівку, що на Проскурівського підпілля, капітально відремонтують. Місце, де колись торгували підприємці, мають намір перетворити на відпочинкову оазу зеленими насадженнями, лавочками та ліхтарями. Роботи вже стартували. Розпочали з старого асфальту, його прибирають. Згодом тут встелять бруківку. Тротуари, що ведуть до овочевого ринку, облаштують різнокольоровою плиткою. Також подбають про бруківку і на дорозі. Ініціатором такого перетворення виступило громадське об'єднання «Наше місто». Міська влада пропозицію підтримала.
Мають бути газони, мають встановлені бути лавочки, мають ліхтарі ковані бути. Мікрорайон має придбати сучасного естетичного вигляду. Була врахована думка як мешканців мікрорайону, мешканців міста. Тобто проект був спланований таким чином, для того, щоб було зручно всім.
Стихійна торгівля у місті під забороною та на ділянці вулиці, що на Проскурівського підпілля, позбутись крамарів все не вдається. Не налякали їх і ремонтні роботи. Доки з одного боку поралась важка техніка, продавці свою справу робили на іншому. Полишити рибне місце готові не усі, кажуть, підторговуючи з асфальту, заробляють собі на життя, до спілкування на камеру неохочі.
Що тут буде працювати техніка, куди ви тоді підете?
Дома будемо сидіти.
Коли буде бруківка, тоді може і підемо. А так то не знаю.
Перехожі до перетворення колишньої стометрівки ставляться по-різному.
Было бы очень хорошо, чтобы была укомплектована дорога и все. Но людям тоже надо где-то торговать. Пусть бы поставили палатки, дали бы разрешение.
Ну, тут торговля хороша, того люди і тут стремляться тут любою ціною. Моя супруга тут 15 років простояла. Нам виділили місце пасажів, зараз там. І я, звісно, за те, щоб наш город був прекрасний, хороший, красивий. Це було нехорошо, хоча ми тут торгували.
Ініціатори проведення робіт з благоустрою певні, стихійка зникне, тільки но роботи розгорнуться на повну силу. Покласти край торгівлі землі планують і завдяки муніципальній міліції. Вона має патрулювати цю ділянку вулиці, коли ремонт фінішує.
Буде задіяна муніципальна міліція, яка буде здійснювати охорону громадського порядку. Тобто вони як громадський порядок будуть підтримувати, так і будуть охорону об'єктів торгівлі проводити. Тобто це магазини. Ми йдемо по київському варіанту, тобто так вже в Києві роблять деякі приватні сектори магазинів, торговельних комплексів.
Дещо раніше розпочали роботи на ділянці від вулиці Примакова до Прибузької. Звичне асфальтне покриття на тротуарах та дорозі теж замінять на бруківку. Усі роботи проводять за кошти приватних підприємців, що торгують поруч. Також фінансову підтримку надає громадське об'єднання «Наше місто». Загалом вартість усіх запланованих перетворень становить орієнтовно 1 мільйон гривень. Презентувати оновлену алею та ділянку дороги, що веде до приватного сектору на Примакова, планують до Дня міста.